Вправа 922. Округліть. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні треба округлити до десятків. Ну, якщо до десятків, то нам треба аналізувати кількість одиниць у числі. Отже, аналізуємо, бачимо перше число у нас 534, тут у нас одиниць 4 одиниці, це 4 і менше, то тоді кількість десятків не змінюємо, то залишиться 53 десятки, або пишемо, що це наближено дорівнює 530. Є. Наступне число 18 357. Отже, аналізуємо, скільки у нас одиниць. 7 одиниць. 7 – це 5 і більше. Тобто ми округлюємо вгору, то у нас тоді буде тут не 5 десятків, а 6 десятків. То записуємо, що це наближено дорівнює 18 800, 18 360. 360. Є. Наступне число 4 783 386. Аналізуємо, скільки у нас одиниць. Тут є 6 одиниць. Це 5 і більше. Тобто ми тоді 8 округлюємо вгору, додаємо одиницю. Буде на одну одиницю десятків більше. То записуємо, що тоді це буде дорівнювати 4 783 тисячі 390. Є. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до сотень. Якщо округлюємо до сотень, то аналізуємо кількість десятків. В першому числі 2223. Кількість десятків у нас 2, це 4 і менше, тобто кількість сотень ми не змінюємо. І записуємо це як 22 сотні і пишемо, що це наближено дорівнює 2200. Є. Йдемо далі. Наступне число 1374. Ну що ж, кількість десятків аналізуємо. Тут у нас 7 десятків. Це 5 і більше. Тобто ми кількість сотень збільшуємо на одну. Буде не 13 сотень, а 14 сотень. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 1400. Є. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до тисяч. Якщо треба округлити до тисяч, то аналізуємо число сотень. В першому числі це у нас 312 864. Кількість сотень у нас 8. Це 5 і більше, то число тисяч збільшуємо на одиницю. То у нас буде не 312 тисяч, а 313 тисяч. Пишемо, що це наближено дорівнює 313 тисяч.
Є. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 67 314. Аналізуємо кількість сотень. Тут у нас 3 сотні. Це 4 і менше, то ми не змінюємо кількість тисяч. Так і залишиться 67 тисяч. Пишемо наближено дорівнює 67 тисяч. Є. Переходимо до четвертого завдання. Треба округлити до мільйонів. Якщо треба округлити до мільйонів, то будемо аналізувати, яке ж у нас число є по 100 тисяч. В розряді 100 тисяч, яка є цифра. Так, ну що ж, дивимося. 5 мільйонів 32 тисячі 999. Аналізуємо, скільки у нас, яка у нас цифра по 100 тисяч. Тут у нас 0. Ну, якщо 0, це 5 і менше, то кількість мільйонів не змінюємо. Їх так і залишиться 5 мільйонів. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 5 мільйонів. Є. Переходимо до наступного числа 9 мільйонів 821 тисяча 893. Ну що ж, по 100 тисяч тут у нас цифра 8. Оскільки 8 у нас 5 і більше, то ми округлюємо вгору, збільшуємо число мільйонів, буде не 9 мільйонів, а 10 мільйонів. То пишемо, що це наближено дорівнює 10 мільйонів. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 4562. Нам треба округлити до найвищого розряду даного числа. Тут у нас є 4000, округлюємо до тисяч. Тоді аналізуємо кількість сотень. Тут у нас 5 сотень, а 5 це 5 і більше, то округлюємо вгору, то у нас тисяч буде не 4 тисячі, додаємо ще одну тисячу, це буде 5 тисяч. То пишемо, що це наближено дорівнює 5 тисяч. Є. Переходимо до наступного числа 583 тисячі 37. Ну що ж, тут у нас тоді до сотень тисяч треба округлити, то аналізуємо десятки тисяч. Тут у нас є 8 десятків тисяч, це 5 і більше. То по 100 тисяч у нас буде не 5, а буде цифра 6. То записуємо, що це буде 600 наближено тисяч. Є. Ну і останнє число 28 мільйонів 99 тисяч 897. Тут у нас старший розряд – це десятки мільйонів. Аналізуємо тоді одиниці мільйонів. Так, тут у нас 8 одиниць мільйонів. А якщо 8 – це 5 і більше, то тоді не 20 буде не 2 десятки мільйонів, а 3 десятки мільйонів. То записуємо, що це буде наближено дорівнювати. Отже, округлюємо до 30 мільйонів.
Ну що ж, ось таке завдання на округлення натуральних чисел. На цьому вправу завершено.